В попередньому відео ми говорили, що чергуватися можуть як голосні, так і приголосні. Отже, чергування приголосних. Чергування приголосних. Ці чергування приголосних г, ж, з, к, ч, ц, х, ш, с нам допоможуть запам'ятати частини тіла. Нога, рука, вухо. Другий стовпчик ставимо у зменшено пестливій формі. Ніжка, ручко, вушко. Третій стовпчик даємо відповідь на питання на, у, чому. На нозі, на руці, у вусі. Таким чином ряд запам'ятали. Наприклад, друг, дружок, друзі, пух, пушок, у пусі, молочко, у молоці. Ще групи чергувань. Д, Д, Ж, Т, Ч, З, Д, Ж, Д, Ж, С, Т, Ш, Ч. Здавалося б, важко їх запам'ятати. Але допоможе така установка для себе. Говорять приходь – приходжу. Пустити гостей – пущу. Хочу літати – лечу. Їздити в інші країни – їжджу. Підберімо слово, щоб відбувалося чергування. Д, Д, Ж. Водити – воджу. Т, Ч. Летіти – лечу. З, Д, Ж, Д, Ж. Їздити – їжджу. С, Т, Щ. Мостити – мощу. Ось і все. Все просто. Вивчай легко.